Вітаю, 9 клас. Продовжуємо, точніше поступово завершимо з вами вивчати модуль баскетбол. І на цьому тижні вже будемо з вами опановувати 5 і 6 видів кидок м'яча середньої відстані. Спочатку, діти, нам треба від стіни відійти декілька кроків, 2-3 метри приблизно, покласти таку стрічку, да? Щоб на неї не заступати. Наступати можна, заступати не дозволяється. Ну, краще не наступати. Робимо стійку баскетболіста, основну стійку, діти. Не ставте ногу вперед. Не ставте ногу вперед. Чому? Тому що ви вже будете приблизно подалі від кошика, десь на пів метра, і вже відсоток влучання вже у вас буде не такий, як зі основної стійки. Звичайно, в баскетболі рахується любий кидок, любе влучання, але ми будемо з вами вивчати більш технічніше, правильніше, щоб у вас був кращий відсоток і розвивалася якість. Тому основна стійка, трішечки навшпиньки, коліна зігнуті. Демонструю, діти, для шульги. Для шульги, тобто правши, все роблять навпаки. Для шульги беремо м'яч на праву руку, приблизно на рівні грудей. Ось так, зігнута рука. Ліва рука у нас збоку. Ліва рука збоку. Коли готуємося кидати, можна трішечки присісти. Коли здійснюється кидок, ми випрямляємо коліна і водночасно готуємося до стрибка, встаємо навшпиньки. І водночас у нас руки випрямляються вперед. Коли вистрибуємо в польоті, діти, то ми лівою рукою м'ячик штовхаємо по дузі, щоб він летів не прямий, а по дузі. Я розумію, що піддахова, не всіх висота не така і спортивна зала, але намагайтеся не кидати прямий, тому що коли прямий, також відсоток буде влучання дуже маленький. Тому вистрибуємо приблизно на рівні лоба, чола, а на рівні голови ми починаємо здійснювати кидок на саме високій крапці, коли ми вже вистрибнули. Коли ми кидаємо, я казав, водночас у нас штовхає ліва рука м'яч і пальцями, чотирма пальцями ми підкручуємо м'яч, щоб він так обертався до вас. Для чого це робиться? Ну, по-перше, у вас буде рівніше летіти м'яч, буде рівніше у вас кидок. І якщо ви трішечки не розрахуєте, не влучите в кошика, торкнетеся дужки кошика, то він по всім законам фізики себе проковтне. Якщо це, звичайно, буде невеличке влучання. Якщо м'яч буде прямий летіти, невеличке влучання, він таке більше відсоток, що він вилетить від кошика. Тому демонструю, як це робиться. Приготувались. Можна декілька разів навіть приготуватися, вдарити від підлогу. Приготувались. Хоча в грі у вас такого не буде, це не штрафний кидок. Присіли і ось такий кидочок. Коли кинули, ще потримайте секунду ручку. Ще раз демонструю. Приготувались, поклали м'яч, вистрибуємо і кидок. Діти, запам'ятайте ще таке правило, дуже така буде велика помилка. Якщо ви навіть після кидка стрибнете, кинете і переступите, це заступ, в баскетболі не рахується, це велика помилка. Якщо в волейболі ви знаєте, що можна відштовхнутися і в польоті вже в майданчику вже зробити там подачу, приземлитися в майданчику, в баскетболі ні. Як Коли ми робимо стрибок, так і приземлення. Ми повинні бути за лінією. Якщо це штрафний кидок, то не зараховується м'яч, якщо трьохочковий кидок, то рахується 2 очки. <clears throat> Ось таким чином. Що вам потрібно зробити на залік? Якщо у когось є умови, можливо, у когось є баскетбольний кошик у дворі, хтось там за кордоном, неподалеку майданчик спортивний, то вам, діти, треба зробити 6 спроб і хлопцям влучити треба 4 рази, дівчаткам 3. Якщо ви здавати будете на техніку, як я в домашніх умовах, то треба зробити просто на техніку 4 кидка хлопцям і 3 кидка дівчаткам. І ще раз ось таким от способом викидаємо і підкручуємо. Так, діти, якщо будуть питання, звертайтеся. З кожним вже будемо розбирати вашу індивідуальну ситуацію. Бажаю вам гарних результатів і всіх благ.